Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я зберігаю зимовий часник уже під весну. Під весну він уже починає пропадати, уже такий м'який стає. Я його розділяю на зубочки. Зубочки тоді замочую у воді на пару часов. Це для того, щоб почистити було хорошо. І весь перечищаю. Далі перебиваю все блендером або на м'ясорубку, або на чеснокодавку. Ну, в мене багато, я блендером. Часник перекрутила, на кілограм чищеного часнику додала 150 грам олії. І ще так буквально чуть-чуть крутонуть, чисто перемішати. Перекладаю в баночку. Баночку закрила кришечкою, оце ставимо у холодильник. Стоятиме, та з півроку стоятиме, якщо не з'їмо. От. А половину я заморозила. Отак от я в пакетики, в обичний кульочок, поробила отакі бороздочки лінієчкою, чи ножом можна так от обратною стороною. І все, і отака красота от. Треба вам кудись, одламали кусочок і кинули. Все, приятного!